Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами знову занурюємося у світ троянд, побачень і фраз. Я прийшла сюди за справжнім коханням. Так, це другий випуск «Холостяка 14». І якщо перший ще можна було назвати розминкою, то тепер шоу офіційно перетворилось у повноцінний марафон емоцій, поз, афіш і стратегічних троянд. У головній ролі Тарас Цимбалюк. Він шукає справжню. Але між нами здається, що саме шоу шукає рейтинги трохи активніше, ніж сам Тарас шукає почуття. Другий випуск почався з легкого пафосу. Атмосфера, ніби нас запросили не на реаліті, а на кастинг у романтичне кіно. Дівчата усміхаються, Тарас серйозний, ніби зараз вручатиме Оскар, а не троянди. І от перше завдання – створити кіноафішу свого життя за допомогою штучного інтелекту. Так, друзі, тепер у «Холостяку» навіть штучний інтелект допомагає знайти любов. Бо якщо не вийде з Тарасом, може, хоч нейромережа підкаже, хто ти насправді. Учасниці почали створювати свої афіші. Одна зробила драму, інша комедію, третя фентезі з собою в головній ролі. І знаєте, що найсмішніше? У багатьох вийшло точніше, ніж у професійних психологів. І от настав момент перших побачень. Хтось скромна, хтось впевнена, а хтось одразу включив режим «Я головна героїня». І поки одні намагаються бути ніжними, інші, здається, прийшли з чітким сценарієм у голові. Саркастично кажучи, це було не просто побачення, а психологічний тест із елементами конкурсу краси. Інколи складається враження, що Тарас не слухає відповіді, а просто намагається згадати, кому з них він уже пообіцяв троянду. Але треба віддати належне, шоу зроблене красиво. Атмосфера, музика, світло, дівчата – все на рівні, який кричить «Ми вміємо робити красиву картинку», навіть якщо любові ще немає. Церемонія троянд – момент, коли фільм стає драмою. Класика жанру, урочиста музика, стурбовані погляди, продюсери за кулісами. Тарас виходить, тримає троянду і каже щось глибоке, але трохи шаблонне. «Я побачив у тобі щось особливе». І от у цей момент я завжди думаю, він справді це відчув чи просто гарно запам'ятав сценарій? Деякі дівчата вже тримаються за серце, інші роблять вигляд, що їм байдуже, але погляд все видає. А хтось стоїть з думкою, головне не заплакати перед камерою. Сарказм моменту «троянда тут – це як Wi-Fi». Якщо отримала, ти підключена, якщо ні, тебе викинуло з мережі.
І от найпікантніше. Одна з учасниць вже знайома з Тарасом. Ну, знаєте, світ тісний, а шоу ще тісніше. Вона каже: "Так, ми зустрічались раніше". А Тарас такий: "Оу, як цікаво". Цікаво – це м'яко сказано. Для решти дівчат це шок і новий рівень конкуренції. Моє враження. Випуск зроблений з креативом. Штучний інтелект, афіші, образи, але при цьому все виглядає, ніби жінки намагаються показати себе, а продюсери намагаються зробити контент. Іноді ці дві лінії так перетинаються, що вже не розумієш, хто кого малює – дівчата свої афіші чи афіші дівчат. І тут я ловлю себе на думці. Можливо, саме штучний інтелект у цьому шоу найщиріший учасник. Отже, холостяк цього сезону – це вже не пошук кохання, а пошук продакшн ідеї, яка вистрелить у TikTok. Дівчата гарні, але часом здається, що вони всі читають один і той самий сценарій. Я відкриюся, але не одразу. Тарас тримається гідно, але десь між рядків видно, що йому складно запам'ятати всі імена. А штучний інтелект, який робив постери, мабуть, і сам подумав: це не романтика, це квест. Що мені сподобалось? Ідея з кіноафішами цікава і свіжа. Нарешті з'явилась інтрига. Знайома дівчина – це завжди сіль у сюжеті. Атмосфера шоу гарна, картинка стильна, Тарас спокійний. Що мене насторожує? Відчуття, що частина емоцій для камери. Деякі учасниці ніби грають ролі, а не показують себе. Знайома дівчина виглядає як легкий сюжетний трюк для рейтингу. Як ви думаєте, шановні глядачі, чи чесно, що одна з учасниць знала Тараса раніше? І кому б ви саме дали троянду цього тижня? От такий другий випуск. Красивий, глянцевий, але вже з натяком на справжні емоції. Ми бачили перші нерви, перші конкуренції і перші троянди. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, хто ваша фаворитка. І чи вірите ви, що цього року холостяк знайде справжнє кохання? До зустрічі!